Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні радий вітати. Сьогодні у нас прем'єра. Мені дуже приємно сьогодні зустріти, розмовляти і представляти в першу чергу для вас, наші шановні слухачі і глядачі, пана Олександра Горяїнова, тренера Вінницького футбольного клубу «Нива». Пане Олександре, я радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от знаєте, іноді хтось приходить і каже: слухайте, чого у вас така чорна студія? Якась така темна чорна студія трохи починає давити. Ви ж, напевно, більше звикли до зеленого кольору.
Та нічого не дає, да.
Ні, нічого не давить, все нормально. Ні, <laughs> ну тоді поїхали.
Ні, ні.
Пане Олександре, ось, і це не велика воєнна таємниця, військова таємниця. Практично 3 числа команда «Нива» проведе свій перший матч в новій лізі. В принципі, можемо говорити про те, що саме з 3 вересня і починаються ігри в другій лізі футбольної нашої спільноти. Найцікавіше питання, в якому стані психологічному, фізичному розпочинає цей поступ наша команда «Нива».
Це таке питання. Ми почали десь приблизно 3 місяці назад. Спочатку, як то кажучи, з нуля збирати команду. Ми, да, з нуля, бо від старої команди не залишилось нікого, хтось залишився за кордоном.
З нуля, да? Угу.
І ми буквально, нам президент клубу зробив пропозицію з Олегом Володимировичем Остапенко взятися за цю працю і відродити Ниву Вінницю, як то кажуть.
Угу, угу.
І ми з нуля почали, дивились багато молоді, ходили на всі ігри, які проходили турніри там у Вінниці в цей не дуже складний час.
Але вони все-таки відбувалися.
І з нуля?
Набагато менше, ніж є, да, але вони відбувалися.
Да, вони відбувалися, тому ми, ну, так кажучи, з нуля почали. І <laughs> трохи, да, потроху, потроху багато ігор дивилися і, да, назбирали, <laughs> як то кажучи.
Назбирали, знайшли.
І зараз у нас, ну, для цього часу, я вважаю, дуже не...
Що, скільки було виділено часу, то це найбільш оптимальний, напевно, на ваш погляд, варіант.
Да. І зараз щось вже починає вирисовуватись, вимальовуватись, і команда вже потрохи починає розуміти наші вимоги.
Угу. Угу, угу.
І, ну, з кожного дня все краще і краще.
Ну, будемо сподіватися, ми віримо. Спочатку ми віримо в Збройні Сили України, а спортсмени, звісно, вони вірять в нашу Ниву.
Ну, да.
Пане Олександре, не один раз я вже чув і від спортивних журналістів, і від тих, хто захоплюється футболом, не один раз чув таку тезу, що у нас в Вінниці, от якщо давати характеристику вінницького футболу, у нас в Вінниці молодіжний футбол або молодіжний напрямок, тобто це дитячі юнацькі спортивні школи, ці команди і так далі, і так далі, і так далі. Вони і масові, і розвинуті, і мають свої ігри, і мають свої чемпіонати, і свій рух, і кількісний такий рух класний. Я навіть беру доковідні, довоєнні моменти. А доросла команда, я маю на увазі от футбольний клуб «Нива», на жаль, чомусь якось не стала тим магнітом, який би зміг притягнути до себе оцю от молодь, талановиту молодь, якої дійсно є багато, а чим більше молоді, тим кращий результат, бо є з кого вибрати. Там конкуренція набагато вища. От в даному випадку ви сказали, що ви продивилися багато ігор, багато молоді. По-перше, це суто вінницька молодь? Запрошені є в команді чи нема?
Є вінницька молодь, є. І декілька хлопців, я знаю, які вже були, так скажемо, під першою командою, да, тренувалися з Нивою основною.
Угу.
Але це таке дуже <laughs> складне запитання. Чому? Тому що, да, я згоден, багато проходить турнірів, я знаю, і коли я ще працював у Харкові, я знаю, що у Вінниці дуже сильні турніри проходять, і молодіжки, да.
Молодіжка саме, так? Угу.
Але це таке дуже складне запитання, бо, ну, на мою думку, зараз, ну, це суто моя думка, бо да, суб'єктивно, бо, <clears throat> на мою думку, зараз в усьому українському футболі щось потрібно міняти, змінювати у дитячому.
Ну, суб'єктивно, так. Угу. Угу.
Бо, ну, ми дуже мало у нас, да, хлопців, навіть на професійному рівні, які індивідуально дуже сильні. Да, там, і якщо брати взагалі Україну всю, то, я думаю, можна перерахувати
Угу. На пальцях.
на пальцях двох рук.
Тобто ви хочете сказати, що саме індивідуальна майстерність української мови, і саме індивідуальна, підкреслюємо це слово, угу.
Так. Да, індивідуально, да, не команда, ні.
Не командна, не групова, а саме індивідуальна.
Саме індивідуально, і ми бачимо, дивлячись на виступи наших клубів в Єврокубках, да, то ми бачимо дуже ну, велику проблему.
Вона... Угу. Угу. Ну окей, ну багато хто вам може закинути, пане Олександре, що футбол це...
Я можу спорити.
Я розумію, але футбол це командна гра.
Я згоден, але давай, але от остання гра Динамо Бенфіка.
І знову-таки згадаємо там...
Да.
Угу.
Бенфіка це взагалі вважається одна із найкращих футбольних школ світу, так, і вони, Бенфіка, Аякс продають на мільйони доларів продають своїх вихованців в різні клуби.
Угу.
І, ну, на мою думку, опять це суто моя думка, і дуже, дуже було видно під час трансляції різницю в класі гравців індивідуально.
Угу. Ви маєте на увазі саме індивідуальний клас.
Да, індивідуально, да, індивідуально плюс потім вже командна гра.
Угу.
Ну, якщо у тебе є кожен тренер, якщо має в своєму складі в команді сильних, індивідуально сильних гравців, то поставити потім тактичну гру, тактику набагато легше, ніж коли приходять до тебе футболісти, не дуже.
Окей. Чи не означає це, що свою роботу ви побудуєте на створення саме от таких індивідуалістів, я беру це зараз в лапки, на, я не хочу казати зірок, а от саме на індивідуальну майстерність і потім навколо двох, трьох, може чотирьох, я не знаю, як вам, скільки і як вам вдасться це побудувати, будете вибудовувати вже загальну тактичну гру футбольного клубу «Нива».
Ну, це таке питання, бо за декілька місяців дуже складно перебудувати хлопців на цей шлях поставити, бо це індивідуальні якості розвиваються з дитячого віку.
Угу. Якості. Угу.
Це буде, але да, ми трохи перебудували тренувальний процес, і спочатку все у нас на тренуванні це розвиток індивідуальних якостей, потім вже командні.
Ну, вони не... Та. Угу. Пане Олександре, тренувальний процес завжди. Це питання є на кожному моєму ефірі, коли я спілкуюся зі спортсменами. Ми чудово розуміємо, що з одного боку це особистість, людина, фізичні, психологічні якості, але це людина. З іншого боку, це той майданчик або ті умови, де людина може розвинути свої особисті якості. Це і технічна база, це і моменти тренування, де, як. Я там вже не кажу там харчування, масажисти і все-все-все інше, астрологи і так далі, і так далі. <laughs> Як з технологічною базою?
Ну, Я скажу взагалі, коли я приїхав з Харкова до Вінниці і коли я їздив вулицями міста, то я був приємно здивований, бо в Вінниці дуже багато майданчиків, да, там, з штучним покриттям.
Угу.
Навіть я такого не бачив ніде. Тому для Вінниці це дуже добре, для дітей це дуже-дуже добре, бо і на кожному майданчику кожен день, да, там щось, хтось щось відбувається, щось хтось грає в футбол.
Щось відбувається, так. Угу.
Футбол. Це дуже добре для Вінниці, і я вважаю, що приклад Вінниці має кожне місце взяти.
Аби воно якось втілилося, розумієте, в результати.
Це вже
От.
друге питання.
Ну ми ж всі хочемо результати, правда?
Це, кстати, дуже-дуже велика біда українського футболу.
Результативність чи що? Що ми? А, дитячого футболу.
Дитячого футболу, бо у нас багато керівників, які на перше місце ставлять досягнення результатів в дитячому футболі.
Угу. Ви би так не робили, ні?
Ні, взагалі. Я вам скажу, я пропрацював у Харкові. У нас в Харкові відкривалась Бенфіка Харків Академія.
Угу.
Тобто це франшиза, і у нас був португальський координатор, який моє уявлення про футбол перевернув з ніг на голову.
Угу. Що ж він таке перевернув? От цікаво, от основні моменти, як вони підходять?
Ну, це ж основний момент це індивідуальний розвиток дитини, так, психологічний.
Угу. Саме на індивідуально.
Тобто я знаю, що і коли я грав, і інші, я спілкуюся з різними людьми футбольними, і у нас з малого віку дитина — це тактика, це біжати, це одна позиція з 10 там років, або навіть з 7.
Угу. Угу. Угу.
А там у нас, ну, там була зовсім другий підхід до цього. То на перше місце це була індивідуальний розвиток дитини, а по результат взагалі не стоїв.
Ніхто взагалі не говорить, да?
Ні.
Ну окей, ну все одно футбол, за що ми любимо футбол? Два моменти: результат і видовище. Ну, видовище – це гарна гра, це і в тому числі і індивідуальна, і командна, і так далі, і так далі.
Я розумію, але я розумію батьків, які хочуть, щоб дитина перемагала.
Угу.
Я розумію, але моя така думка, що Потім, якщо дитина буде індивідуально сильною в футбольному плані, в техніці, там, все, і тоді дитина буде через там, 10 років, 18, це буде футболіст, який зможе грати на будь-якій позиції.
Угу. Тобто буде затребуваний, да?
Буде затребуваний, так.
Буде затребуваний. Вернімося з дитячого футболу, вернімося до дорослого.
Да.
Знову таки нагадаю, 3 вересня відбудеться гра з командою з міста Хуст. Є невеличка інтрига. Команду з Хуста тренує наш тренер, який тренував свого часу Вінницьку Ниву.
Да.
Ви відчуваєте інтригу? Чи це тільки ми, журналісти, спортивні журналісти в основному можуть відчувати інтригу? І ми так накручуємо то, що називається.
Ну, я думаю, це такий, як то кажучи, да.
Прийом, фінт.
Але ми готуємось до звичайної гри. Да, я розумію, що це якась інтрига буде для вболівальників, для журналістів, це буде дербі, мабуть, да, можна так сказати.
Угу. Угу.
Але я знаю Володимира Борисовича Циткіна, да, я знаю, що це дуже, дуже гарний спеціаліст у футболі.
Спеціаліст. Угу.
І, ну, я думаю, це буде... Сподіваюся, що це буде дуже цікава гра.
Вам цікаво.
Нам цікаво, да.
Да?
І, як то кажуть, себе перевірити, бо він працював і в збірній України, юнацькій, але там і тут.
Угу.
І я думаю, і для нього це буде, так скажем, дербі.
Угу.
Я сподіваюся, буде цікава гра.
Ми також сподіваємося на цікаву гру, і ми сподіваємося, крім того, що це, ну, ми сподіваємося на цікаву і на результативну гру. А один з матчів 22 серпня Вінницька Нива, я от дивлюся зараз на рахунок, 3-0, Вінницька Нива в суху переграла Колос з Полонного. Це була така контрольна, один з контрольних поєдинків, який от відбувався. А наскільки різниця, от ви відчуваєте, напевно, по хлопцям, наскільки різниця контрольні, підготовчі ігри і перша гра чемпіонату? Напевно, психологічний момент, от він тут якось існує, чи навпаки, чи це ми для себе, знову-таки, ми, глядачі, вболівальники, журналісти, чи ми це все напридовуємо?
Да, ні, звичайно, контрольні товариські ігри – це зовсім інше, ніж офіційні. Я вважаю, що десь Має бути психологічний тиск, бо я скільки футболу не було вже в Вінниці, майже рік.
Угу.
Всі болівальники, всі хлопці будуть чекати цієї першої гри. Якийсь психологічний тиск буде, але, як то кажуть, і мене так вчили в свій час. Якщо ти ступив на футбольне поле, ти маєш забути всі думки про інше, а думати тільки про гру. І контрольні товариські ігри для цього і існують, щоб ми щось напрацювали, якісь тактичні схеми, якісь там.
Угу. Окей, якщо говорити про стан команди саме в переддень, в передчасся, в передтиждень, можна навіть так сказати, першої гри. Як би ви оцінили, от зі 100% команда, її функціональність, команда, її готовність? 50%, 70, 30, 99, от ваше відчуття.
Справа в тому, що команда ще не зовсім, ну, не на 100% укомплектована, так, і к нам кожен день приїжджають гравці нові, ми їх продивляємось, да, так, дивимось на них, і ті, хто з нами вже 3 місяці, ті хлопці, я бажаю, відсотків на 80-90 вже готові.
Угу. Продивляємося, та-та-та. Угу. Угу.
А ті хлопці, які приїжджають, ми їм, звичайно,
Ну, свіженькі вони ще, вони ще не вгралися.
вони да, ще вони не зовсім розуміють наші вимоги.
Угу.
І ми якось
Угу.
форсуємо, намагаємось їх швидко навчити, як тактично перебудовуватись в тій чи іншій ситуації.
Пане Олександре, у нас залишається буквально хвилинка максимум. Дуже-дуже суб'єктивно. Ваша оцінка, ну, якщо не повністю чемпіонату, а хоча б, ну, на півчемпіонату, я маю на увазі там до зими. Ваша оцінка: важкий, середній, буде важко, буде нормально, от по затратам, скажімо, наскільки він буде емоційно, фізично затратний для нашої команди?
Я вважаю, що емоційно, фізично, ну, не дуже, бо скільки ігор? Ігор там 10 команд у групі, і я не думаю, що це буде дуже важко для гравців.
Угу. Ну, ви оптиміст, оце я хотів почути.
Емоції.
Я хотів почути оцю оптимістичну ноту.
Да. Я вважаю, що зараз в Україні, що в першій лізі, що в прем'єр-лізі,
Угу.
десь команди не дуже високого. Це, знову, це моя суб'єктивна думка.
Суб'єктивно, да, я підкреслюю, це суб'єктивно.
Так. І я думаю, що Нива здатна якийсь сюрприз преподнести усім
О, ну, от дивіться, ну просто супер, як у нас вийшло, розумієте?
Україні.
На фінал ви видали саме ту фразу, яку я дуже-дуже хотів від вас почути.
І ми теж сподіваємося, що наші хлопці дадуть бій усім.
Угу.
І ті часи не так давно минули, коли Вінниця ще грала в Єврокубках, да. І всі скучили, тому ми сподіваємося, що ми теж, як то кажучи, крок за кроком будемо розвиватися.
Було таке, да.
І, да, step by step.
Step by step. Ми також дуже-дуже сподіваємося все-таки, що оці всі кроки, які робляться в плані відновлення, в плані набору, в плані і тренерського, і ігрового складу нашої команди, яку ми дуже любимо, ми віримо в те, що все-таки ці всі кроки, вони принесуть свою і свій результат, вони принесуть і результат, спортивний результат, я маю на увазі як для нас, як для глядачів, як для фанатів. І знову-таки Нива зможе і зазвучати, і заграти, і ми будемо за нею вболівати, вболівати, вболівати.
Але всі мають розуміти, що це дуже трудний, важкий, важкий шлях, і це і для цього дуже-дуже багато.
Не за один день. Да. Ну, пане Олександре, важкий шлях. Для того і є тренер.
Так,
Да, для того є тренер. Тут же, вибачайте, для того є ви.
так.
Ще раз нагадаю, Олександр Горяїнов, тренер Вінницького футбольного клубу «Нива», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Не змовляючись, видав саме ту фразу, яку ми всі з вами, вболівальники, так очікуємо почути від тренера. Вінницька «Нива» має можливість і може всім запропонувати такий сюрприз, <clears throat> який від неї ніхто не очікував. Ну що ж, чекаємо, чекаємо, дивимося і вболіваємо. Дякую вам.
Дякую.
Здоров'я, натхнення і набрати гравців, звісно, щоб Щоб до вас черга стояла, що візьміть мене, візьміть мене, візьміть мене. Тоді дійсно, чим більше можна вибрати, тим можна краще вибрати. Дякую вам. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі, за те, що були разом з нами, за те, що нас дивитеся, нас слухаєте, нам телефонуєте, пишете, адже ми це те джерело, яке дає найсвіжішу і найдостовірнішу інформацію. Ставлю три крапки, бажаю всім гарного дня і обов'язково все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.